І ще, знаєте, я усвідомила, що саме ця травма е, дитинства, да, коли я відчувала себе непотрібною, штовхає мене е, по життю в, ну, туди, куди мене штовхає. От зараз, наприклад, <laughs> наприклад, господи, вона штовхає мене до цієї діяльності в соцмережах. Да? І можна от просто сидіти і ходити до терапевта, десь там шукати відповідь, колупати цю ранку, а можна усвідомити, так, я була не потрібна, так, ну, я, мабуть, відчувала, що я не потрібна. Сама там собі щось робила, вирізала, клеїла і так далі. Але навіть зараз я зробила якусь поробку, всю ніч робила, прийшла до мами, в дорослому віці вона була у мене, показую їй, да, і якби чекаю її такої реакції: "Вау, клас, що ти зробила?" А вона мені каже: "Ну як же, як же ти не спала?" Ну, тобто вона так, ем, як це, заботиться о, про мене, да? Але ж я відчуваю, що вона не бачить цінність того, що я зробила щось, да? А вона якби наказує мене за те, що я не спала. І от е, тому я і заходжу в соцмережі і щось роблю, тому що я маю цю травму. Розумієте?